Чому темний шоколад може бути найсолодшим способом зменшити ризик діабету? Темний шоколад – солодкий щит від діабету та секрет довголіття. У світі, де діабет двох типу стає все більш поширеним захворюванням, пошук ефективних і приємних способів запобігти його важливим завданням. І якщо ви, як я, любите побалувати себе чимось смачним, то новина про те, що темний шоколад може стати союзником у боротьбі проти цієї хвороби, звучить просто дивовижно. Я завжди був прихильником розумного підходу до харчування, не позбавляти себе задоволення, а також не зловживати шкідливими продуктами. Тому, коли я вперше почув про потенційні переваги темного шоколаду для здоров'я, це підтвердило мою віру, що здорова дієта може бути в той же час смачною і приємною. Наука на службі солодкого зуба. Нещодавно велике масштабне дослідження, яке охоплює більше 3 десятиліть і включало майже 200 тисяч учасників, вилило світло на дивовижні залежності між споживанням темного шоколаду та зменшенням ризику діабету двох типу. Результати були приголомшливими. Ті, хто регулярно насолоджується щонайменше 5 порцій темного шоколаду на тиждень, ризик діабету зменшився на цілих 21%. І це не все, кожна додаткова порція шоколаду на тиждень була пов'язана з подальшим зменшенням ризику на 3%. Подумайте про це, маленьке задоволення, яке ви дозволяєте собі, може мати значний вплив на ваше здоров'я. Це як бонусна система для організму, яка заохочує вас до розумних харчових звичок. Що таке секрет? Какао та його потужні флавоноїди. Але чому саме темний шоколад, а не молоко? Відповідь полягає в її складі. Темний шоколад, що містить щонайменше 50-80 какао, є справжнім скарбником корисних флавоноїдів, таких як флаван, 3, ЛС та епікатечин. Ці сполуки мають неймовірні властивості. Поліпшення чутливості до інсуліну – це критично важливо для підтримки нормального рівня цукру в крові та запобігання розвитку інсулінорезистентності, що є одним з ключових факторів ризику розвитку діабету двох типу. Захистіть бета, клітини підшлункової залози. Бета, клітини відповідають за вироблення інсуліну. Їх захист від окисного пошкодження допомагає підтримувати нормальну функцію підшлункової залози. Зменшити запалення. Хронічне запалення є загальним фактором, що лежить в основі багатьох хронічних захворювань, включаючи діабет. Поліпшити функцію судин та метаболізм глюкози, здоровий кровообіг та ефективне використання глюкози є важливими компонентами загального здоров'я. Молочний шоколад, навпаки, містить набагато більше цукру та менше какао, що заперечує потенційну користь для здоров'я та допомагає збільшити вагу. Мій особистий досвід, як я інтегрував темний шоколад у свій раціон.
Я не прихильник суворої дієти та обмежень. Натомість я віддаю перевагу розумному підходу до харчування, який включає помірне використання здорових продуктів. Темний шоколад став для мене прекрасним способом задовольнити тягу до солодощів, не відчуваючи вини. Зазвичай я вибираю темний шоколад із вмістом какао принаймні 70%, щоб отримати максимальне здоров'я. Я їм його невеликими порціями, зазвичай 20-30 грам на день як закуска або після їжі. Іноді я додаю його до своїх рецептів, наприклад, до вівсяного або йогурту, щоб додати трохи солодощів та антиоксидантів. Я помітив, що використання темного шоколаду допомагає мені контролювати тягу до солодощів і відчувати себе більш енергійними протягом дня. Крім того, я впевнений, що це позитивно впливає на моє загальне здоров'я. Розсіювання міфів, темний шоколад та контроль ваги. Одне з найпоширеніших питань, що виникає при розмові про темний шоколад, це вести його використання для збільшення ваги. Дослідження показують, що ні. Насправді, дослідження, яке надихнуло цю статтю, показало, що використання темного шоколаду не пов'язане з збільшенням ваги, тоді як використання молочного шоколаду, навпаки, через його збільшення. Секрет у унікальному профілі поживних речовин темного шоколаду. Він містить корисні флавоноїди, які можуть допомогти прискорити метаболізм та спалювати калорії. Крім того, темний шоколад багатий клітковиною, що допомагає відчувати себе повноцінним і контролювати апетит. Поради щодо вибору та використання темного шоколаду. Щоб отримати максимальну користь від темного шоколаду, важливо вибрати якісний продукт та використовувати його в помірних кількостях. Ось кілька порад. Виберіть темний шоколад із вмістом какао щонайменше 70%. Чим вище вміст какао, тим корисніші флавоноїди ви отримуєте. Зверніть увагу на композицію. Уникайте шоколаду з додаванням великої кількості цукру, штучних ароматів та рослинних жирів. Використовуйте темний шоколад у помірних кількостях 20-30 грам на день, щоб отримати користь для здоров'я. Насолоджуйтесь кожною частиною. Знайдіть свій час і спробуйте відчути смак і аромат темного шоколаду. Більше, ніж просто десерт, темний шоколад як частина здорового способу життя. Темний шоколад – це не чарівна таблетка, яка врятує вас від усіх захворювань. Це лише один із компонентів здорового способу життя, який включає збалансовану дієту, регулярні фізичні вправи та достатній сон. Однак, якщо вам подобається шоколад, то темний шоколад може стати чудовим способом зробити ваш раціон здоровішим і смачним. Це не тільки допоможе вам зменшити ризик розвитку діабету двох типу, але й покращить ваше загальне здоров'я та добре.
Висновок: насолоджуйтесь життям і подбайте про своє здоров'я. На закінчення я хочу сказати, що турбота про моє здоров'я – це не жертва та обмеження, а можливість насолоджуватися життям і почувати себе добре. І якщо трохи задоволення, наприклад, темний шоколад, може допомогти вам у цьому, то чому б не балувати себе? Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас включити у свій раціон темний шоколад і почне сьогодні піклуватися про своє здоров'я. Пам'ятайте, що навіть невеликі зміни в способі життя можуть призвести до великих результатів. Насолоджуйтесь життям і піклуйтеся про своє здоров'я. Темний шоколад – це не просто смачне частування, це потенційний союзник у боротьбі за здоров'я та довголіття. Не заперечуйте собі невеликі радощі, якщо вони отримують користь.